23 травня вся Україна відзначає День Героїв. Це свято започатковане ще у 1941 році на Другому великому зборі ОУН та приурочене до дня вбивства Євгена Коновальця. А ще у цей день вшановують вояків, борців за волю України, лицарів Київської Русі, козаків Гетьманської доби, січових стрільців, вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН. Віднедавна Україна має новітніх героїв – лицарів Майдану, вояків Небесної Сотні та військових, що віддали своє життя у боротьбі із тероризмом.
Ми не боїмося смерті заради свободи. І свобода буде за нами, і свобода буде наша. І ми переможемо, і Україна буде в Європі, і вона буде серед всіх вільних народів світу.
З такими словами під кулі снайперів на смерть ішли герої України. Не ті, про яких ми читали із книг та бачили на екранах, а звичайні люди, що піднялися проти режиму Януковича-Путіна. З дерев'яними щитами у будівельних касках, проте з твердою вірою у те, що Україна житиме, хоча б ціною власного життя. За роки незалежності часто звучали думки про те, що нам бракує героїв, і вони з'явилися.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
У мирний час українські матері хоронять своїх синів. Після Майдану під час антитерористичної операції уже загинули майже 4 десятки вояків та бійців Нацгвардії. У селі Білозерівка Верховинського району поховали 21-річного військовослужбовця строкової служби Богдана Шлемкевича, який загинув під час антитерористичної операції в Маріуполі Донецької області.
На цих кадрах розгромлений терористами блокпост Нацгвардії. Загинули 13 героїв. Сепаратисти із засідки відкрили масовий вогонь із стрілецького озброєння, ручних протитанкових гранатометів та мінометів на бійців із Волині. Під час обстрілу один із снарядів влучив у бойову машину, що спричинило вибух боєкомплекту, повідомила прес-служба Міноборони.
Их тут разбили всех наглухо. Да, глянь, тут вообще, прикинь. Пацаны пообгоравшие лежат. Пацаны пообгоравшие лежат, прикинь.
Ще кілька місяців тому українці навіть подумати не могли, що у центрі столиці гинутимуть люди, а на сході фактично триватиме війна. Російська пропаганда зробила усе, аби слово «бандерівець» стало синонімом тероризму. 23 травня, у День героїв, українці згадують мільйони закатованих ворогами мучеників, знаних і незнаних борців та героїв, січових стрільців, вояків УПА, боївкарів ОУН, політв'язнів і репресованих комуністичним режимом. Саме у травні пішли із життя Євген Коновалець, Микола Міхновський, Симон Петлюра. У Коломиї День героїв відзначили мітингом біля пам'ятника Степанові Бандері. Розпочалося дійство із святкової ходи. У руках діти тримали портрети княгині Ольги, Ярослава Мудрого, Івана Мазепи, Степана Бандери, Романа Шухевича, Євгена Коновальця та В'ячеслава Чорновола. Супроводжувалося дійство співом хору вояків ветеранів УПА.
Дерево тримається на землі своїм корінням, так людина тримає.
Коли воєнна веремія викошує цвіт нації, нація спромагається відроджувати все нових і нових і нових героїв. На зміну Коновальцю прийшов Степан Бандера, Шухевич і тисячі відомих і безіменних героїв. На зміну їм прийшли шестидесятники, Стус, Марченко, Симоненко Василь, їх також сотні. І на кінець Небесна Сотня. І ті, кому ще Бог дарував життя, і ті, які ми чуємо сьогодні, гинуть.
Життя, мов скрипку, музикант, все строїло мене. Сумний мій спів, товаришу, бо все кругом сумне.
Ви вибачте, очі уже закриваю, вже небо вгорі мене жде. Зусюди лунає, герой не вмирає.
Домівка чекає мене.